Флаперочки 2,5 дюйми. Ось така краса, такі приманочки. Топові приманочки для ловлі щуки, судака, окуня, сомика, баса, будь-якої хижої риби. Навіть частенько влітає по холодній осені сазанчик, коропчук, а також крупний карась або навіть лящ. Ось така краса, друзі, такі приманки від ASTRUM FiSHING. Топові, гарні, насичені, кольори, такі, як мають бути. Ось такий вигляд мають. Нічим не гірше від світових брендів, які всім нам відомі. Матеріалів, як бачимо, не жалкуємо. Матеріал топовий, фарба топова. Все як має бути. Друзі, кому цікаво, в описі під відео є мій Instagram, мій Facebook, група Телеграм і група Вайбер. Будь ласка, переходьте. Якщо в групи Телеграм, Вайбер, напишіть «цікавлять рачки» або ставте плюси, надам весь асортимент з простою формою для замовлення або в Facebook, або в Instagram. Ось така краса, такі рачки топові. Тобто, як ви можете бачити, я вам не показую, яка пачка. Я вам показую, як виглядають самі приманки, якої вони якості. А якості вони топової. Бачите, ось зараз сфокусується. Я вам покажу. Бачите, які кольори насичені. Це у нас в карті кольорів 16 кольорів. Ось така краса, це Green Pumpkin колір, це віолет, такий кетечівський колір. Якщо ви знаєте, є. Це Mystic Spice або луг, це масло. Є кейтечівське масло справжнє. Тобто приманочки це топові. Оснащати, ну, це такий 2,5 дюйма розмір. Він підходить під ловлю будь-якої риби взагалі. Тобто, що вам подобається, можете брати, ловити. І судаки, і трофейні влітають, і щука, і все, що є. Ну, тобто це такий 2,5 розмір, він більш популярніший по всій Україні, тому що невеличкі водойоми, середній розмір риби, невеликий та середній. Якщо, звісно, великий розмір риби, будемо застосовувати більші рачки. Але ось таких 2 дюйма чудово підходять для ловлі всього хижака. Ось така краса, такі приманки, друзі, ще раз в описі під відео. Є мій Instagram і мій Facebook. Переходьте, пишіть туди за асортимент, або є група Телеграм, Вайбер. Переходьте, пишіть, я надам весь асортимент з простою формою для замовлення. В групі просто плюсик поставте і все.
Ось така краса, такі приманки топові, нічим не відрізняються від світових брендів. Ну, тобто, я знаю, що є багато людей роблять, але так як ми робимо, ніхто не робить, тому що, ну, я матеріалів взагалі не жалію. І дуже великий досвід маю вже на протязі 7-6 років, тому, ну, я знаю, що потрібно рибі. Бо багато людей просто роблять от балди і, знаєте, як є люди роблять, як льють там якимись формами, там, ну, фарби не, ну, тобто воно не то, поняв. Треба давати, ну, той, хто розбирається, той, хто розуміє. От, ну, зразу видно, ну, це не світові якісь там приманки, це приманки наші від ASTRUM FiSHING. Це ми самі робимо. Ви можете зразу побачити по насиченості кольорів і по самій формі якості. Гумка плаваюча, тобто краски топові, японські, все як надо. Тобто все, що найкраще можна було зробити, ми вложили. Ось така краса, такі приманки. Класно вони працюють, що по щуки, що по судаку. Такі рачки 2,5 дюйма взагалі просто ульот. Такі приманки. Оснащати можете будь-як. Ну і мені нравиться на розбірну джиголівку використовувати такі приманки. Ох і флаперки вони класні. Убойні, убойні. 3,5 дюйма не такий убойніший, а от оцей розмір просто, просто, вообще пушка залітає на ура. Бачите, такі приманки класні. Тобто в карті кольорів 16 кольорів, просто напишіть мені по посиланням будь-де і надам весь асортимент з простою формою для замовлення. Тобто така краса, справжня гума, насичені гарні кольори. Цей колір не часто зустрінете де, але він так працює на Дніпрі, блін, пушка, що ці, що ці, що той Mystic Spice, що Green Pumpkin, що масло і тому подібне. Друзі, будь ласка, кому сподобалось, ставте лайк, не забудьте підписатися на відео, напишіть будь-який коментар, тому що це дуже допомагає розвитку каналу. Всім дякую за перегляд, бережіть себе.